Всім привіт! Розказую сьогодні вам про вихід головної мережі блокчейну Aleo. Поїхали! Отже, як ми всі знаємо, блокчейн Aleo готувався до виходу головної мережі в першому кварталі 2024 року. Натомість на оцих крайніх AMA-сесіях ми почули нову інформацію про те, що майнет Aleo переноситься на невизначений термін, так? Адже, як нам відомо, приватні транзакції вже готові, так, тобто команда допилила їх, PM-матеріали готові, натомість консенсус ще ні. І нам варто чекати, коли загалом вирішаться якісь неполадки в роботі блокчейну. Як повідомлялося раніше, було проведено аудит SnarkOS, SnarkVM, так, дуже крутий фундаментальний аудит, який організовували три фірми, так, тобто виконували цей аудит три фірми: це NCC Group, це ZK Security і Trail of Bits. Кожна із цих компаній дала свій висновок по роботі блокчейну, так, по роботі приватних транзакцій, консенсусу і тому подібне. Натомість деякі проблеми вдалося вирішити, більшість проблем, так, і лишилися деякі такі більш серйозні проблеми, яким ще варто приділити увагу, варто приділити час, адже неодноразово команда блокчейну Aleo говорила про те, що допоки продукт їхній, допоки їхній блокчейн не буде на 100% готовий, доти ми не побачимо майнету Aleo. Так? І це дуже круте рішення від команди, адже команда не женеться за якимись трендами. Так, зараз, як ми бачимо, ринок на підйомі, ринок у хорошому тонусі. І команда Aleo не женеться швидко вийти, чим пошвидше запустити свій токен, так? А команда хоче побудувати перш за все цінний, повноцінний і дійсно продукт, який буде приносити користь, який не буде лагати, так? Тобто вже повноцінний буде продукт. Я думаю, що це не займе багато часу в команди, так, технічної команди Aleo. Думаю, переноситься майнет буквально там на місяць-два. Але це хороша новина, адже якщо буде дуже крутий продукт, то і відповідно, що хайп буде більший від проекту Aleo. Так? Отже, всі чекаємо вихід головної мережі блокчейну Aleo і підтримуємо команду та блокчейн Aleo. До зустрічі!